Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачний білий борщ на квашеному борщовому буряці та квасі. Я не можу передати словами, наскільки це смачна наша українська страва. Даний рецепт є нашим сімейним, тож дивіться, куштуйте. А якщо ще спекти до нього смачний, пухкий, свіжий хліб, то це взагалі просто не зрівняється ні з чим. Все, що мені знадобилось, я додам в описі до відео. Спочатку я варю смачний м'ясний бульйон. Бульйон я проціжую, щоб не потрапили, можливо, дрібні кісточки. Взагалі, я завжди бульйон проціжую. Так як я завжди беру м'ясо з кісточкою, то ось бачите, ось такі дрібні кісточки завжди можуть потрапити, тому обов'язково я проціжую бульйон. Бульйон повертаю на вогонь, а тим часом ріжу копчені реберця. І відправляю реберця в бульйон. Ой, ось так. І лавровий листочок і духмяний перчик. Все, і буду займатися засмажкою. Для цього я ріжу салко таке тоненьке для засмажки. Витоплюю з цього сала смалець. Поки витоплюється смалець, поріжу цибульку. Ось так подрібнила цибульку. І шкварочки вже готові. Виймаю шкварочки і кладу цибулю смажитись. Ось так. Смажу до прозорості або зарум'янення. Цибулька вже готова, додаю моркву. В мене моя заморожена, зараз вона розморозиться. Якщо звичайно, то просто натерти на терці. Все, чекаю. І як морква вже пустила свій колір жовтень, значить вона готова. Тепер беремо головний інгредієнт, квашений борщовий бурячок, від чого наш борщик буде білий, і додаємо його в засмажку. Ось так. Рецепт бурячка у мене є на каналі. Даю бурячку трохи протушкуватися, об'єднатися з нашою засмажкою. Зливаю з бутильочка трохи квасу, дивіться, який неймовірний колір. Дуже гарний. Трохи згодом додаю квас. Такий він аж тягучий, як кисіль. Змішую і даю зайвій вологі випаруватись.
Щоб засмажка в нас була така густенька. Додаю також сюди сіль. Солі багато не додавайте, тому що реберця копчені в нас солоні, щоб не було пересолу. Тому куштуйте потім. Та обов'язково цукор, тому що буряки в нас квашені, дадуть кислинку і з цукром буде просто незрівняний смак. Все, тепер перемішую і випаровую. Смакота, друзі, нереальна. Тим часом чистю картопельку і хрумтимо шкварочками. Жартую. Чистю картопельку і нарізаю. І відправляю картопельку до бульйону. Ось так. Все, зайва волога випарувалася. Дивіться, густеньке в нас все. Додаю сметанку. Перемішую, даю трохи прокипіти і вимикаю. Хвилин п'ять. До бульйончику додаю чебрець. Йому, так як зелень це сушена, потрібно трохи прокипіти, щоб віддати свій аромат. А якщо у вас росте на городі свіжий, в мене в тата росте, то додавайте свіжий. Все, засмажка прокипіла, вимикаю вогонь. І коли картопелька готова, я виймаю реберця, щоб добре було змішати зручно засмажку, потім я їх поверну. Ось так. Відправляю засмажку, перемішую, додаю зелень, у мене заморожений кріп, повертаю реберця і через п'ять хвилин вимикаю. Ну ось, друзі, що я можу вам сказати? Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Наші предки дійсно мали хист в приготуванні їжі. Це дуже смачно, дуже. Обов'язково скуштуйте.
А якщо до цього борщу ви ще подасте свіжоспечений хліб, то це точно стане вашою улюбленою стравою.